Сидить на початку села один старець. І тут в село входить якийсь чоловік і каже: "Дідусь, а які люди тут в селі живуть?" А він каже: "А там, де ти звідки йдеш, які там люди живуть?" "О, такі погані, всі такі завидні." Каже: "Тут, синку, такі самі, такі самі." Ну і він пішов. Через пару хвилин чи через годину йде другий чоловік, і дідусь далі там сидить. І чоловік каже до дідуся: "Дідусь, а які тут люди живуть?" "А там, звідки ти йдеш, які люди живуть?" "Ой, такі добрі, такі всі добрі." "Тут, синку, в точності такі самі." Добре. А там збоку пас корови якийсь хлопчина, і він чув, що перший раз відповів дідусь, і що другий раз. Ну і він такий, знаєте, ревний законник, і каже: "Дідусь, а чого ви набрехали йому?" А дідусь каже: "Що ти, синку, маєш на увазі? Перший запитав вас питання, хто тут живе, і ви йому сказали, що тут погані." Він каже: "Ну так, правильно, то було так. А другий раз прийшов чоловік, запитав то саме питання, а ви йому сказали, що добре. Ну, значить, ви комусь з них набрехали." Він каже: "Знаєш що, синку, звідки людина йде, як вона дивиться на людей, таких вона тут і найде."